Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У західній пресі з'явилася інформація про операцію кремлівського лідера Володимира Путіна, який якийсь час тому послизнувся на сходах та пошкодив собі куприк. Тепер на диктатора чекає медичне втручання на товсту кишку. Про це йдеться в журналі Daily Star. Оточення Путіна було змушене спростувати повністю неправдиві повідомлення російських телеграм-каналів про те, що їхній бос незручно впав зі сходів. Однак, як би їм не хотілося приховати правду, джерела в Кремлі стверджують, що відтоді президент Росії зазнає певного дискомфорту та незручностей, тому змушений звернутися за хірургічною допомогою, зазначили у ЗМІ. Минулого тижня західні таблоїди писали, що нещодавно Путін нібито послизнувся, спускаючись зі сходів у своєму московському будинку, впав на куприкову кістку, а тоді перекинувся на бік і сповз ще на дві сходинки. Як пишуть таблоїди, через удар Путін мимоволі випорожнився, що нібито пов'язано з наявністю в нього раку шлунково-кишкового тракту. Інцидент стався на очах в охоронців президента, які швидко зреагували та кинулися на допомогу Путіну, пишуть видання. Троє силовиків допомогли диктатору дістатися до найближчого дивана і викликали лікарів, які чергують у резиденції. Telegram-канал повідомляє, що медики прибули за кілька хвилин, але не змогли відразу оглянути диктатора, оскільки його довелося вести у ванну. Після обстеження лікарі діагностували Путіну забій куприка та м'яких тканин, пишуть ЗМІ. Навіть вдома він носить спеціальне взуття з антиковзаючим покриттям, а сходи в резиденції вважаються безпечними. Як виявилося, усі запобіжні заходи марні, коли є нерви, пишуть таблоїди. У травні голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявив, що Путін хворий на рак, а також має ще кілька тяжких хвороб. Однак, за його словами, сподіватися на те, що Путін завтра помре, не варто. Наприкінці квітня The Sun опублікував статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А вже в травні видання New Lines Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. Колишній британський розвідник офіцер М16 Крістофер Стіл заявив, що Путін досить серйозно хворий, проте не зрозуміло, на що саме. Про те, що диктатор хворів на рак, заявляв і американський режисер Олівер Стоун, який раніше зняв пропагандистський фільм про Путіна. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!